Василь Федорук – український та американський скульптор, який певний час працював у Миколаєві, проводив скульптурні симпозіуми в Львові та загалом залишив помітний слід в українському мистецтві. двадцять другого серпня в художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили експозицію, присвячену сімдесятип'ятиріччю митця.
Наш захід сьогодні, він і демонструє роботи Федорука, які зберігаються в нашому музеї, в тому числі, до речі, перша медаль, яка присвячена нашому музею, вона була зроблена Василем Федоруком в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І вона, ми, ми її представили у вітрині, і він взагалі задав потім на довгі роки тему цих медалей. На аверсі зображення будинку музею, а на реверсі зображення портрету Василя Верещагіна.
На виставку завітало чимало шанувальників мистецтва. Серед них Юрій Гуменний, художник, який був знайомий з Василем Федоруком ще з університету. Культурні діячі навчалися разом на одному факультеті в Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва. Зараз це Львівська академія.
Василь показав себе в Миколаєві як геніальний скульптор, можна так сказати. Дуже чудова людина, от, спокійливий, от, міг пояснити, завжди йшов допомогти друзям, він в перших рядах.
Ця експозиція стала першою в новій рубриці «Ми пам'ятаємо» художнього музею імені Верещагіна. Директор закладу говорить, що це лише початок і невдовзі на миколаївців чекатимуть нові виставки робіт митців, які тісно пов'язані з нашим містом. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».